Ну що, вже цю сім'ю вже ніяк не врятувати, тут нема бджоли, щоб могла вигодувати розплід, ось чорне все. Ось. Гнилець почався. Не знаю, американський чи який він там, то вже суті не зіграє, ну. Що ж, тут уже нічого не зробити. Трутні ось. Нехай вона поки що так стоїть, я вже їй нічого не зроблю. Той відводок також пропав. Там взагалі нічого не залишилося. Рамки ці темні підуть на перетопку в сонячну воскотопку. Нехай. У мене ще не все втрачено в цьому році. 5 сімей піде в зиму. Звісно, шкода, що один відводок, ви ж бачили, який він був такий, ну, непоганий. Я пам'ятаю, навіть хтось мені писав навіть, що цей відводок він ще й відводок дасть. Таке. Гарний він відводок дав, звичайно. Сюди жменя бджоли. Ну що ж, нехай вони так посидять. У мене ще ось сюди, кстати, матка ходить з красною міткою. Де вона там перебігла чи що. А воно де побігла. Да, звісно, печально. Але що уже зробиш? Тут уже нічого не зробиш. Вон вилізли. Сюди ще й трохи меду, до речі, принесли. Да. Я його віддам сім'ї тій, нехай переносить його в свої ці рамки. У мене є ще один відводок, то я його сюди поселю в іншому селі. В цей, да, звичайно, сумно. Таке втрачати, ну да ладно. Уже нічого не зроблю. Спробуємо тільки 5 сімей пустити в зиму. З урахуванням броварських сімей на українську рамку. Нехай вони вже тут так посидять, а потім кину сюди відводка, бджолу перетрушу туди. Да, звісно, жменя бджоли, але все одно шкода її.